Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. До президента Білорусі приїжджають багато лікарів, серед них фахівець з раку. З віком президент Білорусі дедалі частіше почав навідуватися до центральної клінічної лікарні ЦКЛ на заході Москви, у приміщення, яке один зі співрозмовників назвав відділенням персональних лікарів. Про це повідомляє джерело видання. Після прибуття його зустрічає лікарняне начальство, а потім передає до рук закріплених за президентом докторів. Одним з таких докторів, наприклад, довго був Дмитро Вербовий. Судячи з усього, він реаніматолог. Принаймні в інтернеті згадується як автор керівництва зі швидкої допомоги при гострих захворюваннях, травмах і отруєннях. Мабуть, Вербовий добре лікував Путіна. Той зробив свого медика спочатку заслуженим лікарем Росії і замначальника свого медичного управління, а потім вже й заступником керуючого справами з лікарських питань, йдеться в розслідуванні. Однак з роками лікарі й самі почали частіше супроводжувати Путіна. Вони літають до його резиденції та помічені в поїздках. За останніми даними, Лукашенко періодично проводить лікування в Китаї, куди вже евакуював свою сім'ю. Цими вихідними борт Лукашенка знову приземлився в Пекіні, пишуть про інтенсивні оздоровчі заходи. Сам самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко почав не на жарт хвилюватися за своє життя. Білоруського диктатора Олександра Лукашенка налякала раптова смерть міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея. Через це він змінив охорону та прислугу. Про страх Лукашенка, що його приберуть, написав у Твіттері російський опозиціонер Леонід Невзлін. Диктатор нікому не довіряє, не безпідставно. Він вважає, що після Макея пишний похорон можуть влаштувати вже йому. Москву не влаштовує затримка із вступом білоруської армії у війну проти України. Кремль готовий задіяти всі важелі для тиску на білоруський режим, написав він. За його словами, з особистих джерел у спецслужбах йому стало відомо, що смерть Макея була неприродною. Очільник МЗС Білорусі Володимир Макей помер внаслідок отруєння отрутою, розробленою у спецлабораторії ФСБ. Кажуть джерела, близькі до російських спецслужб. Клінічна картина відповідає смерті від інфаркту, інсульту чи серцевої недостатності, написав Невзлін. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.